Закарпатська область. Хочу показати такий нектарин, як Ванг 8. Перше плодоношення. Досить непогано себе показав нектарин, як для цього року, тому що дуже були в нас сильні дощі. Прямо ливні. 3 дні. Дуже гарний окрас має. Урожайність теж хороша. Ну, це промисловий сорт. Весною був повністю заліплений. Було нормування досить сильне. Потім був ливень, деякі потріскали. Я їх обірвав. І це все, що залишилось. Ну, я думаю, і так досить багато залишилось. Ну, вже з нього трошки навіть з'їдено. Може, 5 плодів. Дуже гарний окрас має нектарин. Розмір також непоганий. Думаю, є плоди до 200 грам. Як для першого плодоношення досить непогано. На смак після дощів, звісно, сахар чуть-чуть вимило. Ну, якби все рівно, на смак непоганий, з кислинкою. Досить добрий нектарин. Це другий в мене по достиганню нектарин. Перший був Ребус 028. Ну, зараз зважу, покажу вагу. Ось нарвав нектарин Ванг 8, хочу показати вагу. Так, на вагах 0, 163, 155, 174, 183, 184. Ось така вага. Це перше плодоношення.